Для пота в Полтаві, День Незалежності України і привітання полтавців зі святом і їхні побажання. Вітаємо зі святом з Днем Незалежності. Зі святом рідна Україна, зі святом рідна Полтава. Хай буде мир. Слава за все. До перемоги, дорогі полтавчані, Поздравляю вас з Днем Незалежності! Стригаю вам здоров'я і всього самого хорошого. Щоб скоріше, по Росії, плохі люди, щоб всі там. Я вітаю усіх з Днем Незалежності. Я хочу в першу чергу подякувати нашим захисникам, які щодня борються за цю незалежність, дарують нам цю незалежність. Що ті, хочу побажати, щоб українці не забували, хто вони є, якою ціною ми маємо незалежність і завжди були вдячні за неї. Вітаю всіх зі святом, бажаю миру і перемоги! Вітаю всіх полтавців зі святом, бажаю саме це миру, благополуччя. Місного здоров'я, щоб у родині все було добре, гарних людей поруч, і всього маємо вітаємо український народ зі святом! Бажаємо йому перемоги.